Знаєш, що спільного між трендами і людьми? Виживають тільки ті, хто вміє адаптуватись. Сьогодні розкажу про п'ять трендових речей, які це змогли. Особливо, якщо знати, як їх носити, щоб виглядати не дивно, а дорого. Фінал тебе здивує, бо ті самі капрі можуть зробити фігуру візуально стрункішою. Серйозно. Став лайк і збережи це відео. Осінь у розпалі, і ці тренди швидко розлітаються. Перше. Водолазка. Тиха, мінімалістична, але зараз головна база сезону. Її носять під жакети, жилети, пальта. Саме вона задає глибину образу. Бери не надто приталену, з якісного трикотажу у відтінках графіту, карамелі чи капучино. І так, саме з неї починається осіння багатошаровість. Другий тренд – прозорий лонгслів. Так, той самий, який колись здавався надто сміливим. Але зараз його носять зі щільними брюками, кардиганами або під жилет. Не для провокації, а для глибини образу. Прозорість тепер не про оголеність, а про багатошаровість. Третє – міні. І не трохи вище коліна, а справжнє міні. Якщо вже показувати ноги, то сміливо. Найкраще працює з високими чоботами, щільними колготками й об'ємним верхом, светром або пальтом. Це баланс між зухвалістю і теплом. Четвертий тренд – акцентна спідниця. З металізованим блиском, об'ємною текстурою чи нестандартним кроєм. Вона стає головною річчю образу. Поєднуй з базовими речами – білою сорочкою, чорною водолазкою, трикотажним верхом. Головне – не перевантажуй образ. І фінальний тренд – капрі. Так, ті самі, від яких ми відмовились у двохтисячних. Вони повернулись, але тепер у новій ролі. Капрі з довгими чоботами створюють ідеальні пропорції. Вони працюють, якщо верх видовжений за допомогою жакету, пальто чи подовженої сорочки. Це речі, які вже є в гардеробі більшості, але саме зараз вони повертаються в модну гру. А в останній частині, окрім ще п'яти речей, на тебе чекатиме сюрприз, тож не пропусти. Мода змінюється, а стиль – це те, що тримає баланс між трендом і особистістю. А ти ризикнула би з капрі чи залишишся в класичних брюках? Напиши в коментарях. Бо в моді, як у житті, якщо вмієш адаптуватись, залишишся актуальною.